Розробляємо. У нас, по суті, три великі організації: Інститут кібернетики, кафедра фізичної і медичної реабілітації університету Шупіка і онкологічний центральний онкологічний центр. Це представники тієї самої команди, яка зробила цю роботу. Ну, я не хочу гаяти час просто пустими словами, скажу тільки, що це вже другий проєкт, який ми виконуємо на замовлення Національного фонду досліджень. Перший називався «Трансдисциплінарна інформаційно-аналітична система для супроводження процесів реабілітації при пандемії». Зрозуміло, що тоді, коли ми виконували цей проєкт, в останній його фазі ми зрозуміли, що телереабілітація потрібна. А зараз так в Європі і у нас в країні, нас менше, в Європі більше, великий бум на цю тему. Я завдяки Олександру Аркадійовичу мав змогу спілкуватися з головою Європейської асоціації нещодавно, тиждень тому, шановним Мауро Зампаліні. Він, ну, в розмові сказав, ну, достатньо високо оцінив те, що ми зробили. Ми дали ще пропозиції, які на майбутнє нам здаються важливими. Важливими в тому плані, що телемедицина, на відміну від традиційної реабілітаційної медицини, дуже сильно залежить і спирається на інформаційні технології. Ну, а зараз в інформаційні технології, як ви всі знаєте, інтернет бачили, великий бум щодо штучного інтелекту і як його використовувати, віртуальної реальності і все таке інше. В цій площині ми маємо теж наробки, які не війшли певною мірою в цей проєкт, але ми думаємо, що ми будемо продовжувати ці роботи. Головна відміна цих робіт і першої, і другої, до речі, називається в мене от фотографія «Хмарна платформа», як ви бачите, прямо так, як тут написано в проєкті. Вона вводить нас у світ співпраці. Сьогодні ми переживаємо взагалі в науці етап трансдисциплінарності. Міждисциплінарність – це попередній крок. Трансдисциплінарність – це те, що охоплює всі гілки науки. Ну, бачите, от, великий бум був завдяки тому, що десь кілька років тому з'явився перший кластер конвергенції в напрямку трансдисциплінарності. Це NBIC, нано, біоінформаційні когнітивні технології. І результати.
Біотехнологічні протези, роботи-асемблери, які бігають там по судинах у людини і роблять свою роботу, і так далі. От цей приклад саме от такого трансдисциплінарного проєкту. Головний складові цього кластеру – це, безумовно, відпрацьоване методичне забезпечення. Ми вам покажемо, що ми зробили в цьому плані. В самій назві хмарна платформа на основі математичного моделювання говорить про те, що ми на шляху до доказової медицини. Я думаю, що це дуже важливо. І керівник нашої групи, до речі, він математик, член-кореспондент Академії наук Петро Іванович Стецюк, який дав мені можливість сказати перше слово. Але ми саме в напряму математичного моделювання в цій монографії, ну, багато сторінок присвячено. І, до речі, головна задачка не в тому, щоб вміти розв'язувати задачі там, оптимізації, моделювання, прогнозування і так далі. Ми це все вміли і вміємо. А як поставити правильно задачки з точки зору методичної, як знайти ті самі головні, вибрати з них. І от в цій монографії ми це намагалися зробити. До речі, ще був у нас, от зараз проходить етап корекції, на якому ми намагаємося ще додати щось, щось змінити, тому що співпраця в такому колективі медики, технологи, математики, інформаційні технології, математики непроста, тому що кожен розмовляє на своїй мові. І от ця задача співпраці, це може і є головний результат цього проєкту. Публікації, крім цієї монографії, безумовно, ті, які входять в передові Scopus, всі знають, що це головна вимога сьогоднішньої науки. Ми зробили, вони у нас достатньо. А зараз я передаю слово члену нашої команди, який розкаже про два слова про